Я хотіла би ще, користуючись нагодою, сказати, що у нас є така вже неприємна, неприємний момент щодо підвищення вартості хліба.
Не любая. Це ж не юбілей.
Виробники хліба, які відпускають на, в тому числі і в місто Бориспіль, хліб, з сьогоднішнього дня відбулося підвищення хліба. І, наприклад, якщо раніше магазини відпускали хліб по чотири гривни десять копійок, то на сьогодні це чотири сімдесят шість. В середньому майже на сімдесят копійок від оптової ціни підвищилась вартість хліба і, відповідно, батон. Якщо він раніше коштував три сорок, зараз він буде коштувати орієнтовно три вісімдесят шість, тобто біля п'ятдесяти копійок відбулося підвищення хліба. Ну, на жаль, на ці процеси ми не впливаємо, тому що виробники підвищили хліб.
Будемо много їсти.
Ми будемо єдине, що контролювати, щоб націнки ці були не вищими від п'ятнадцяти відсотків, це соціально значимі товари, і плюс до п'яти відсотків транспортні витрати до оптової ціни.
Угу.